Наразі в нас є два великі генератори. Один частково забезпечує початок. Тут може працювати кавомашина, холодильники, все, де зберігаються заготовки. І на другому поверсі також генератор, але, на жаль, він там забезпечує тільки один чайник і холодильники, аби не псувалася продукція, десерти. От. І, в принципі, там ще працюють розетки, працює освітлення, тобто люди туди можуть приходити, пити фільтр каву, пити чай, їсти тортики. Під час блекауту минулого тижня, ну, у нас були зайняті всі розетки, всі підвіконня, все, що було. І я навіть не порахую кількість людей, бо їх було реально багато. Люди займали чергу ще при вході, було прямо дуже-дуже багато народу.
Перш за все, ми придбали генератор, запаслися свічками, запаслися водою. Світло в будь-якому випадку буде, електроенергія буде, будемо раді бачити наших гостей, допомагати, чим ми зможемо, там, зарядити телефон, електроенергію, дати якесь робоче місце для людей. Треба буде, скоріш за все, бронювати столик заздалегідь для того, щоб було місце, особливо якщо це з комп'ютером, то місце біля розетки одразу займають з дев'яти годин, як тільки ми відкриваємось.
На щастя, у нас є газова плита, тому у будь-який час гості можуть, мають змогу замовити будь-які страви та напої, включаючи каву. На жаль, поки що розетки у нас не підключені, поки що підключена лише кавомашина та світло, але, можливо, скоро ми підключимо і розетки. Поки що, поки що такої змоги підзарядитися немає, але є у нас павербанки.